Добрий день. Це ми знову Чередниченки продовжуємо викопувати нашу хурму.
Угу. Ладно, потім.
Так, Володя, ти так став спиною, я хотіла рівчачок сфотографувати.
Я вилізу.
Ну, зняти на камеру, ага. Щоб було видно, який рівчачок. Та що мовчки будемо знімати, бо ну що тут розказувати? Тут треба тільки дивитися. Ще одне таке відео.
Тут вони сплелись тут.
Сплелись дуже, да.
Як їх витрохи. Треба далі.
Угу. Ну це такі непогані, да, мощні. Оце.
Ну да.
Якщо їх вдасться гарно викопати.
Та вдасться, якщо не торопиться.
Угу. Хотілося, щоб ти викопав і показав.
Ну, тоді відео склеювати треба, щоб швидко це робити. А так, хто це буде чекати?
Угу. Ну, може, оцей зараз викопаєш.
Що що?
Ну, може, оцей викопаєш зараз.
Та він далеко йде.
Да.
Ну зараз.
Коріння гарне.
Може, щось ви, виріжемо з відео. А що? А кому це цікаво?
Ну, люди ж багато хто не знає, як його.
Хотя можуть самі перема... перемотати, да?
Ні, мо, ні, я маю на увазі, що багато хто з людей не знає, як вони копаються. Думають, що воно дуже легко, да.
Ой, дуже легко. Ех, дуже легко.
Угу. Ось така легка праця, да. <laughs> Це воно аж туди йде, то коріння, да?
Отак і туди.
Угу.
Хочеться ж його достати.
Цілим. Ага, я зрозуміла.
Ну, максимально цілим. Хочеться його достати. Тут ще якесь старе коріння попалось.
Угу.
Ну, там ще щось тримає його. А, оцей, ну це теж можна.
М, ще йде.
Це не один, ще туди вглиб пішов. Ну тут можна його вже достати. Оцей, оцей пішов вглиб.
Це треба вилочкою, да?
Та да, якось. А ті отак от всі, одна під одну. Чого вони так?
Одне під одне, да?
Мабуть, розумні. Понімають, що я тут буду копати, і коріння поховали. Бачили, що попередні так. Ну ж, як це пояснити? Всі один під одним сплелись в кучу.
Вов, а може, то з тієї сторони треба встати?
Як це? Та ну я там підкоп такий вже зробив.
Ну, от. Угу.
Тут нема коріння, тільки це, цей корішок пішов.
Угу. Так от уже я кажу, то може з тієї сторони.
А всі остальні отак от, один під одну.
Угу. Ну нічого, трошечки залишити.
Та да, трошечки. Та я його вже відділимо трошки. Почепив. Вже можна його забирати, відрубати трошки.
Забирати, да?
Нічого страшного.
Ну, ти так хороший корінь дуже досить, да?
Ну да. Гарний. І кот такий дуже прочний.
О, ага.
Отак не видірнеш, он ще боковий пішов. Кудись. Маленький, а так просто не видернеш.
Угу.
Це не азіміна.
Ну да. Не яблуні, не сливи, да, не груші. Ага, вон куди він пішов, той корінь.
Та поки одну хурму викопаєш, яблунь можна десяток, а то і більше.
Ну да. Ну, тому ціна така. Ну давай, Володя, покажи, яка кореняка.
Ну да, такий, як його то упаковувати, звісно, от то якось упакуємо.
Вов, а ну так, щоб видно було. Просто, ні, ні, просто отак от стань з ним і все.
Ну що, ну вище ми.
Я просто покажу.
Ну на пошті таке не пропустять, треба буде отак от відрізати же ж.
Да, довге дуже, да.
Отак от десь.
Ну, звичайно, будемо відрізати. А ну, Володя, отак рядом з собою сюди постав, так що. О, отак от, да, щоб було видно. Ну і все. Да. Таке коротеньке відео про те, як ми викопуємо хурму. До побачення.